Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. От, бачите, як швидко промайнув рік. А для нас, можна сказати, сезон, але сезон сказати у бджільництві неможливо, тому що бджолярі працюють цілий рік. Випала у дружини відпустка на одну неділю. Ну, звісно, ми всією сім'єю поїхали, відпочили, порибачили, покаталися, поїздили на острів, заїхали до українських бджолярів, але не хочу далі казати нічого. У нас наступила пора, коли зацвітає, бачите, яка краса. Отака краса зацвітає. Японська гречка. Бджілки на ній, звісно, працюють. Це десь вже третій день. Вона квітує. Якщо отак на оці показати вам, бачите, проти сонечка. Видно вам, не знаю, не видно. Отак, мабуть, вам всім видно. А я вважаю, що ось де бджілки працюють. Отак. Дуже багато. Вночі у нас, зауважу, сьогодні було 8 градусів. 8. Вже похолодало. Вдень теж 22. Більше не піднімається. Але гречка заквітувала дуже гарно. І я радий, що нема такої сильної жари, тому що вона її спалила б за день, за два. Ну, але це добре виходить з вуликів. Увечері такий запашок іде приємний. На гречку не схожий, але я і не можу, як хліб такий спечений, такий запах. Бджоли зранку отак працюють. Бачите, де в тіньочку там тінь попадає, там не дуже, а де сонячно, вже і пилок несуть гарно.
І працюють гарно, і нектар несуть, видно, коли сонце на них попадає, так вони світяться аж, набирають. Але зараз тільки 10 годин ранку. День, звісно, скорочується, але треба дбати, друзі, за що? За зимівлю. Поставив, до речі, я отакий прибор, бачите, він як підходиш, тільки запищав, зараз запищить знову. Він відпугує, чуєте, да? Відпугує, працює він в радіусі 50 метрів. Відпугує ото чудоло, що бігало в мене на пасіці. Зараз воно побоюється сюди йти. Із-за того, що йде сигнал, ультразвук, і, мабуть, він на нього сильно впливає. Ну, ми будемо надіятись на краще. Бачите, як бджілки працюють зранку, і дуже багато запитань, скільки давати сиропу на бджолосім'ю. Однозначної відповіді на це немає. А знаєте чому? Тому що одні викачують все, а інші залишають мед. Так що там, може, і не потрібно навіть давати сиропу. Але я ще не готував сім'ї. Зараз іще трошки почекаю. Але хто закормлює бджіл, зауважте це, що той сироп, який ви даєте, його, щоб переробити у технічний мед, так сказати, треба 13 днів. Ну, грубо кажучи, 2 тижні. Ви майте це на увазі. Не чекайте, коли дуже похолодає. Тоді бджолам дуже тяжко буде його переробляти. Звісно, клімат міняється, але ви повинні спостерігати за цим і знати, коли вам треба підготувати своїх підопічних, щоб все було в них взимку і зимівля проходила дуже гарно. В першу чергу ви повинні обробити дуже добре бджіл, щоб вони у вас були оброблені від кліща.
І запитання є, скільки я обробляю. Я вже неодноразово казав, що я обробляю бджіл 3 рази. Перший раз весною, щоб вдалий сезон був, щоб бджоли працювали здорові. Звісно, за літо кліщ розмножується і обробляю десь липень-серпень перед осінньою обробіткою. Обробляю, ще раз повторюся, гліцерин плюс щавелька, більше нічого. І влітку використовую молочну сироватку, бризгаю їх не дуже часто, але коли оглядаю сім'ї, тоді обробляю. Так просто, щоб я обробляв, я не обробляю, щоб навмисно лізти і обробляти. А так, бачите, працює, тому що я стою і він працює. Ну, я дивлюся, коли поставив цей апарат, то він сюди не підходить. По краям ще ходить, а до пасіки не підходить, до льотків. Видно, навіть по цим бджолам він доставав ці сім'ї, завжди крайні, поїдав бджіл, вони тут сиділи завжди вночі на вулиці, а зараз дивлюся, і підростає сім'я швидше після того, як я поставив. Неділю як поставив, замітно, що він не трогає. Подивимось, що далі буде. Але зараз вроді все нормально. Так що перебився я. От мені хочеться вам похвалитися, що апарат цей поставив. Але я вам скажу, обробляйте бджіл завчасно. От третій раз я буду зараз формувати вже гнізда, так сказати, в зиму, але в шестирамниках я тільки можу повідбирати магазинні корпуси і буду залишати на двох корпусах. Буду одні залишати на два корпуса з високим дном. Ну, не дно, а я ставлю на два магазини 145 і рамка 230. Подивимося, як вони будуть себе відчувати взимку. Якщо мені це сподобається, значить я так і буду робити нижні корпуси, ставити. Можна на 300 корпуси зробити і ставити 230 рамку. А можна отак магазини два ставити. Поставлю для експерименту не в всіх точках отак. Два магазини. Внизу 230 рамка і зверху ще магазин. І подивлюсь, як вони будуть зимувати, що це дасть.
Побачимо. Але обробляти третій раз буду, коли буду вже формувати. Я знаю, що кліща небагато, повзаючих бджіл зовсім ніде не бачу я, щоб повзали. Практично, коли холодають ночі 8-9 градусів, то вони, якщо є безкрилі бджоли, вони їх зразу на літок виганяють, викидують больних різних. Але зараз я нічого, я вранці проходжу рано і нічого я цього не бачу, ні на одному з точків. Звісно, наберуться, зараз попривозили, з інших літають, ще цвіте у нас золотарник і гречка. Ну і, звісно, поля покосили на сіно, там відростає дика ця травка. Вони теж несуть, отакі жовтенькі пішли зацвітати, це теж добрий пилок для бджіл, навіть он, якщо не влетить, от бачите, бджілка працює на жовтих квіточках. Де їх більше, де менше, але тільки починають. По сиропу я сказав, давайте скільки, скільки їм потрібно. Але якщо їм не потрібно давати, то ви не давайте. Обробляйте скільки хочете, але щоб не було кліща. Ну ви не думайте, що ви, якщо будете 10 разів обробляти, кожний обробіток, чим би там би ви не обробляли, пластинами, димпушками, проливами, 2-3% бджіл отравляється і уменьшається. От посчитайте 10 раз 30%, як і не бувало бджіл. Закорм робіть. Я б так вважав, що закорм треба робити, коли після головного взятку, коли у вас іще є багато робочої бджоли, яка вже не піде взимку, а одійде кому неділю, кому дві, кому день залишився. Ви повинні використовувати цих бджіл для закорма на зиму, якщо ви кормите. Я ще раз повторюю, що я і тут тільки намагаюся відводочкам давати, щоб матку спонукати к гарній відкладки яєць. А сім'ї самі себе забезпечують. Можемо, звісно, заглянути хоч в один вулик, як вони там зараз. Дивіться, відкрив перший попавший. Відкриваємо плівку. Магазин, який я ставив по 5 рамочок, Виглядає ось так. Бачите, якби там було куди ще складувати мед, оцих би настройок до 3 сантиметрів не було б. Вони би все, рамки роздуті дуже, і бджоли забивають повний магазин. Так це ж ще два є гніздових. От я на зимку цей корпус уберу, буду давати відводкам, які не змогли себе забезпечити кормами, але це все натуральні корма. Ніяких кормушок тут, ніяких пакетів у сильних сім'ях немає. От так виглядає сімейка. Здорова сім'я, оброблена від всього. Вони спокійні, бачите, я відкрив, ніхто на мене не кидається. Я без маски до них підходжу. Отак я займаюся селекцією на своїй пасіці. Дивлюся, хто як працює, хто як віск виробляє. І тоді беру одних гарне потомство. Так що і ви не забувайте цим займатися на своїх пасіках. Звісно, матководам, які дивляться, їм це не подобається, вони починають писати різну чепуху, що куди там ті матки. А ось в мене матки свіщові, або я закладаю сам і вивожу по декілька штук на сім'ю. 2, 3, а може 5. Це дуже добре. От в такому стані знаходяться сім'ї на сьогодні 4 вересня. Завтра вже у нас 5 вересня, і я буду починати. Може, і буду починати, а може і ні. Подивлюся декілька сімей на різних точках, де як носять, де як себе забезпечили, щоб допомогти ще відводкам таких якось оцей, бачите, хоча він працює дуже гарно. Може, яку рамочку розплоду я йому ще підкину, але вони в такому стані підуть взимку. Один корпус і магазин. Так що, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь мої відео, але Я бачу, що мій канал, ще раз повторюю, дуже тормозять. Одне відео пройшло, набрало 10 тисяч, а ось попереднє я вам виставив, як я готую сім'ї батьківські. Це найголовніше, щоб ви знали, приготувати батьківські сім'ї, щоб ви весною ранньою, завжди бувають дні, коли може матка облетітись. А якщо нема у вас батьківських сімей, нема у вас ранніх трутнів, то ви будете відставати. Запам'ятайте, що у нас сезон дуже короткий і треба поспішати. Другі скажуть, інші може, що ранні матки, да, я згоден, ранні матки не дуже добрі там, де нема гарних трутнів. Це я згоден на 100%. Но коли у вас матки облетілися з гарними трутнями, які викормлені, я вам показував, що там декілька сотень у кожному вулику, вони доглядають за ними гарно, кормлять їх гарно, вони виходять крупні і весною матки залюбки з ними обгулюються. Так що ігноруйте не ті відео, не там треба дивитися, де яка ціна на мед. Мед це важливо, але важливо саме головне, щоб цей мед було кому брати навесні, цінні меда. Якщо у вас матки ранні у квітні, початок травня пооблітаються, це ви оцих відводків візьмете і акацію, і рапса можете взяти, все. Тому що молода матка стартує дуже добре і дуже добре працюють на акації ці відводки. Запам'ятайте все це і записуйте собі або в голові, або в записнику. Що головне, щоб були батьківські сім'ї ранні. І тоді буде у вас, не будете думати, чи виводить ранніх маток, чи ні. Так що дякую ще раз, що ви дивитесь, підписуйтесь. Вам це нічого не коштує, а для мене дуже приємно. Ставте лайки, вподобайки, кому що Подобається. Все, так я вам хотів в цьому відео розповісти, скільки треба кормити, скільки треба обробляти, відповів на запитання ці. Я думаю, що ті, хто задавав запитання, я їм відповів. І на цьому все. Дякую, до побачення.